Наша національна поліція не може так робити. Ну, чому немає такого відчуття, розумієте?
Тому що, на жаль, ми кожен день бачимо, що наша національна поліція таке може робити. Мова йде не про поліцейських, які на вулиці.
Ні, та ні, система.
Давайте не забуватися. Мова йде про найвище керівництво, яке, ну, ми пригадуємо, як ставили Клименка, як ставили керівництво, яким чином підбиралася посада людина на посаду міністра внутрішніх справ, яким чином було зруйновано реформу національної поліції, яка передбачала внутрішню автономність національної поліції. Тобто міністерство мало бути тільки координуючим фактором. Ой, як не хотів цього робити Аваков, але американці дотиснули, таки довелося це зробити. Хоча старався ламати, але якось вийшло. А от зараз це все повністю доламане. І все. І національна поліція, ну, її керівництво, що скажуть, то і робить. Тому нема автономності, ми не оцінюємо тут національну поліцію. Ми оцінюємо зараз дії, які будуть чітко продиктовані міністром внутрішніх справ України. В нас хтось вірить міністру внутрішніх справ України сьогоднішньому? Ну, я, напевне, не вірю. І тому це от перший пункт. Ну, нам дійсно нема кому вірити в цій ситуації. Коли йде мова про військових, у нас завжди появляється певний додатковий певний момент респекту, але ми теж забуваємося, що мова йде, перше, не про самих військових, а про Міністерство оборони, про того ж самого Гаврилюка, про інших, які є, ну, на мій погляд, просто відвертими неприхованими злочинцями. А коли йде мова про військових, ми теж забуваємося, що це не ті вже в основній масі свої генерали, які пройшли фронт, а це ті, яких іноді по 6 разів в одній бригаді після усунення Залужного міняли, вишукуючи гіршого, ще гіршого, ще гіршого. Скільки там 71 командувача бригад, командира, було поміняно за останній період, 41 генерала під надуманими обставинами, нібито нездоров'я і все інше, усунули Збройних сил України. Тому насправді по кожному напрямку в нас виникають дуже серйозні запитання, чи ті люди взагалі мають щось інше, крім завдань здавати території і красти, заробляти, красти гроші. Але ще раз кажу, тут йде мова все одно про основному, не так про саму поліцію і не так про Збройні сили України, крім навіть їхнє командування, яке вже не викликає довіри, а виключно про урядовців, в яких точно нема довіри. А тепер про обставини, знаєте, американська компанія може гратися в брудні ігри теж якісь там. Мені не дуже подобається те, які схеми виробляла для заходження в Україну ця американська компанія, поява там франчуків, ще там когось, це ж про них, по-моєму, мова йде.
А про них.
Але, так, про них, але вони цим продемонстрували, що вони сприймають Україну як наскрізь корумповану державу, через посередників, через рішал вирішили працювати. Це вже не добре для американської компанії, коли вона працює через рішал. Але це ознака того, що через інші способи неможливо зайти в український ринок. Тільки через рішал. Коли заходять через рішал, вимагають хабарів. Я припускаю, що, напевне, та ж сама американська компанія чи, власне, їхні контрагенти турецькі платили хабарі, але потім апетити у влади зайшли крайню межу. Тому, насправді, ці взагалі, вони живуть як останній день. Причому, я навіть не розумію, ну ти вже викритий кілька разів, і ти все одно дико гребеш під себе. От Кирило Тимошенко, я по військовій формі, тут саме це старі контракти, я про них знаю трошки менше, а от по енергетиці, ну, пряма заява іншої американської компанії, яка вже без ніяких рішав, яка чесно хотіла тут виконати замовлення. От їм сказали відповідь: ви хочете рятувати Україну, енергетичну систему України? Добре, заплатіть на волохату лапу Зеленського його орків, закладіть суму там скількись там мільйонів доларів. Тоді ми вам дозволимо рятувати Україну. Отаким чином діє ця банда. Це вже звичайна банда. І от я так розумію, що всі вже чекають того моменту, коли можна буде цю всю банду оголосити в розшук. Поки що міжнародні розшуки, все. І оці заяви американських компаній, вони дуже позитивні, тому що це фактично злочини проти США, проти фінансової системи США. А давайте нагадаємо, за що Америка розшукує Фірташа. Чому Фірташа вимагають екстрадувати? Він, на відміну від Коломойського і Зеленського, не відмивав брудні гроші в американській економіці. Ні, він не відмивав там брудних грошей. Він здійснив корупційні дії, використовуючи певні можливості влади в українській державі, тощо він здійснив корупційні дії для недопуску завдання шкоди американському бізнесу, американським компаніям. Він якийсь індійський контракт перехопив, використавши корупційні схеми. Це був злочин проти американського бізнесу, проти американської компанії, зроблений в злочинний корупційний спосіб в Індії, не в Україні. І Фірташа розшукують по всьому світі. Зараз він не може рипнутися з Австрії, тому що Австрія його прикриває від екстрадиції. Будь-яку країну виїжджає, його відразу віддають США, де він дістає довічне ув'язнення. Ну, не довічне, а там 75 років ув'язнення. Десь за такі роки, такі приблизно оборудки дають. Отут та сама історія. Це злочини не проти напряму фінансової системи США. В Тимошенка Кирила там є. Він американські автомобілі вкрав, які General Motors надали для евакуації з зони цього, а він їх покрав. Там є за що. Але він вчинив злочини проти американського бізнесу, який платить податки в США. Аналогія з Фірташем. 75 років тюрми. Десь приблизно стільки має бути. От їх за це мають шукати. Тільки закінчаться бойові дії, я думаю, їх будуть дуже жорстко шукати.
Ну, тут же ж історія, чесно кажучи, вона така доволі смердюча, і те, що вона виплеснулася. Так от, давайте до персонажів, до цих. Баликін, нагадаю, це такий АТЛ мережа сервісів. А якщо ти, Тарасе, пригадуєш, А що це в нас за АТЛ Трофі були свого часу, автоперегони, в яких брав ніхто інший, як Віктор Янукович молодший?
А, це вони, а я навіть не співставляв.
А оце джиперські перегони, оце далі. А до захоплення Криму Франчук там все одно в Криму більше ошивався, хоча й в Києві.
Угу.
Після захоплення Криму Франчук виплив, і де він? Союз промисловців і підприємців, він там сидів, грівся собі.
Угу.
Тобто сам Баликін числився якимсь радником заступника міністра оборони. Я не знаю, швидше за все по якимось технічних закупівлях. Тобто, ну вони ж хлопці, це ж не націонал-патріоти, яких в часи Зеленського до ніяких торгів ніхто ніколи не підпускав.
Угу. Так.
Це якщо Пашинський виробляв там якусь лінійку, то тільки завдяки його таланту, що його виробництво не розвалилося і нормально стоїть і будує бронетехніку і міномети, то змушені були з ним торгуватися, тому що він ну, був взагалі поодиноким деякий час. Потім вже попідтягувались інші виробники. Але це ж фактично вся колишня регіонівська тусовка. І Франчук з цієї орбіти, і Баликін.
Так.
Тобто тут як не крути, а це ті люди, які більше були пов'язані не точно з інтересами національними України, а з бажанням використати Україну як друкарський станок для свого збагачення. Тобто, коли це стало обростати зверненнями до Нацполу, зараз це все, ну, це затягнуті і турки, субпідрядники, вони ж теж свої гроші не отримали явно. Але найголовніше, що зараз втягнуто в це і посольство американське, і, ну, по суті, виглядає так, що суму з 14,5 мільйонів доларів, які Міноборони відмовились виплачувати, це явно ну, сума, яка була вже закладена з відкатом, і оскільки відкат з першого траншу вони не отримали, то вони зупинили другий транш і все. Ну так тоді зараз ця історія має вивести ну, всіх гравців на чисту воду, і свідчити мають публічно всі. Хто кому, Василь бабі сестра вперше, хто скільки кому мав занести. Але це ж історія поставки то відбувалася в 22-му році, і тоді цим всім Шарапов керував. І вони навіть прибрали, так би мовити, золотояйцевого Резнікова.
Так, от тому то вся штука.
Вже завели Умерова. Я оце вкотре нагадую, що Тарас Вячеславович з першого дня казав, що це гаплик Умерова.
Ух.
Пригадується, Яша кричав: дайте йому 100 дней, 100 дней дайте, він себе ще покаже. Мені було сумно, бо з великої солідарності з Меджлісом, Європейська солідарність, яка не голосувала ніколи за кадрові рішення, за Умерова проголосувала. І мені ще й досі глядачі мого каналу нагадують, а чого Європейська солідарність голосувала? Та тому, що Європейська солідарність, націонал-демократи завжди підтримували боротьбу кримських татар. Але виявилося, що кримський Меджліс і Єрмак – це, так би мовити, різні кримські татари. Це не одні ті самі кримські татари.
Дивитеся без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.